Організація БРІКС. Що вона несе для України? У 2006 році 5 країн світу створили міжнародну організацію БРІКС. Б – Бразилія, Р – Росія, І – Індія, К – Китай і С – Південна Африка, з англійського South Africa. Організація була створена для того, щоб змінити світовий фінансово-економічний порядок, створений демократичними країнами світу, або, як вони кажуть, реформувати міжнародну фінансову систему. Тобто їхня мета – знищити МВФ, Світовий банк та інші подібні організації. При цьому країни БРІКС мають близько 15% голосів у структурі МВФ, в тій організації, яку хочуть знищити. Їх проблема в тому, що вони не можуть суттєво впливати на рішення в Міжнародному валютному фонді, а тому намагаються створити йому альтернативу. Вони вирішили створити власний банк розвитку та єдиної валюти. Ну, тут нічого нового, свого не придумали, а вкрали в інших. Новий банк розвитку БРІКС заснували ще у 2014 році зі статутним капіталом в 100 мільярдів доларів. Це дуже великий статутний капітал. Кожна країна мала внести по 20% до цього банку. Нещодавно Росія запропонувала створити валюту блоку БРІКС, щоб кинути виклик домінуванню американського долара у міжнародній торгівлі та фінансах. Але ви пам'ятаєте, якщо слідкували за цією темою, що інші члени не підтримали цієї ідеї Росії. А Росії це треба не стільки для того, щоб боротися з доларом, більше для того, щоб знайти шляхи уникнення санкцій, які впроваджені проти неї у зв'язку з її вторгненням на територію України. Оскільки всі країни-засновники БРІКС мають спільне колоніальне минуле та імперські сучасні прагнення, нерозвинену сировинну економіку, бажання протистояти західним економікам, то ця організація отримала сильне політичне забарвлення, незважаючи на те, що створювалася в принципі з фінансово-економічною метою. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Росія ж, у свою чергу, намагається використати слабкі сторони країн БРІКС для політичного налаштування їх проти сучасного світового порядку під проводом демократичного Заходу. На сьогоднішній день багато країн виявило бажання приєднатися до БРІКС, а відповідно підтримати погляди Росії, її економіку і фінансову сталість, допомогти обійти санкції, накладені на Росію, знову ж таки, за її вторгнення в Україну. Тому це серйозний аргумент щодо того, що БРІКС несе загрозу незалежності України.
Більше того, Росія намагається об'єднати членів організації через введення нового об'єднавчого поняття «глобальна більшість». І, звичайно, її партнерам це поняття імпонує. Зверніть увагу, що нинішні країни БРІКС охоплюють понад 45% населення земної кулі, 34% території та 28% світової економіки. Ці країни видобувають також 45% нафти у світі. Чому ще БРІКС небезпечний для України? В БРІКС Росія просуває наративи, що вона воює не проти України, а проти страшного Заходу, який загрожує Китаю, Індії, іншим партнерам. Так, наприклад, Індія вважає інтереси Росії у сфері безпеки в регіоні, тобто вторгнення Росії в Україну, Індія вважає законним, оскільки сама Індія також веде загарбницькі війни на території інших країн, щоб відновити якусь свою імперію. І крім того, Індія проти розширення НАТО. Також зазначу, що Індія дуже виграла від значного зростання торгівлі з Росією, яка переважно включає нафтопродукти. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Південна Африка, на жаль, також вважає, що Росія в Україні веде законну і справедливу війну. Зверніть увагу, що на сайті БРІКС розміщене посилання на ШОС, Шанхайську організацію співробітництва, безпекову організацію, створену, по суті, за ініціативою Китаю і Росії. Небезпека в тому, що ці країни, які не підтримують демократію, права і соціальний захист власного населення, за прогнозами до 2050 року можуть стати найбагатшими економіками світу. А дехто вважає, що вже до 2030 року вони стануть найбагатшими економіками світу, зважаючи на сучасні темпи зростання. Близько 40 країн хоче приєднатися до БРІКС. 22 країни офіційно направили запит на приєднання до групи. Серед них Іран, Аргентина, Куба, Казахстан, Ефіопія, Об'єднані Арабські Емірати, Венесуела та багато інших. Усе більше країн, які розвиваються, орієнтуються на БРІКС як на майбутніх лідерів і, відповідно, планують свої політики, враховуючи саме інтереси майбутніх лідерів. На саміти БРІКС приїжджають не тільки члени БРІКС, а й інші запрошені країни. На останньому саміті було 36 країн світу – Африки, Південного Сходу, Азії, Південної Америки. Тобто серед цих країн Путін поширює свої наративи проти України і демократичного світу, звичайно.
На превеликий жаль для нас, країни БРІКС поєднані величезною, потужною мережею, світовою мережею з іншими країнами. Країни БРІКС є впливовими членами провідних міжнародних організацій та установ світу, включаючи ООН, Велику Двадцятку, Рух неприєднання та Групу 77. Вони також є членами різних регіональних об'єднань. Наприклад, Росія є членом СНД, одкб, Євразійського економічного союзу. Росія і Китай разом є членами Шанхайської організації співробітництва, Азійського тихоокеанського економічного співробітництва. Бразилія є членом Південно-Американського союзу націй, Меркосур, Співтовариства латиноамериканських і карибських держав. Південно-Африканська Республіка є членом Африканського союзу, Співтовариства розвитку Південної Африки. Індія є членом Асоціації регіонального співробітництва Південної Азії. І всі вони серед цієї, по суті, як я казала, світової мережі поширюють оці наративи Росії проти України і проти партнерів України. Подивіться моє відео «З ким дружить Україна», так називається відео, і ви зрозумієте масштаби проблеми і ризиків для України. Тому у нас, як я вважаю, є єдиний вихід. Ну, може, не єдиний, але це досить серйозний. Максимально розвивати мережу партнерів, підписувати всі можливі договори політичного, економічного, торгівельного, безпекового чи іншого характеру для формування сили захисту наших інтересів в усьому світі. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, дивіться інші мої відео і головне, підтримуйте європейський вибір України.